На засіданні комітету Семен Кривонос також пояснив, чому Тимура Міндіча та Олександра Цукермана не вдалося зупинити під час перетину ними кордону. Відповідаючи на питання депутатів, він зазначив, якби прикордонників заздалегідь проінформували про можливий перетин кордону цими особами, то це був би витік інформації, а можливості відстежувати фізичне переміщення підозрюваних було неможливо. Очільник НАБУ також розповів, що на талоні, по якому пропускали Міндіча, була буква К, тобто контроль стоїть. Таким чином, Міндічу допомогли швидше перетнути кордон. Ну от мені просто цікаво, в цій історії в мене все ж таки є запитання, тому що якщо дати інформацію про те, що людина готується, так, ну, умовно кажучи, що її треба затримати, це може бути витоком інформації. У мене от питання, а якщо не поінформувати, людина втекла, але їй ж явно допомогли, так? То що було краще? Можливо, поінформувати, і тоді, можливо, б якось би стопнули цей процес і хоча б не проводили, не допомагали через пункт пропуску офіційно покидати.
Ну так.
А було б засвідчено, що прикордонна служба, умовно кажучи, ні на кого не працює, і відбулося, умовно кажучи, якийсь перетин кордону поза межами офіційного пункту пропуску. Щось тут теж в мене якесь є, знаєш, таке відчуття дежавю, що все ж таки не до кінця, можливо, і НАБУ в цій історії спрацювали на всі 100%, якщо ось так от говорити.
Ну і якої погоди очікувати нам у найближчі дні? Давайте далі подивимось в прогнозі від Укргідрометцентру.
Погодні умови сьогодні формують два різні баричні утворення, тому і контрастна погода. Тому на заході нові атмосферні фронти зумовлюють вже випадання невеликого дощу і мокрого снігу, але на решті території переважає антициклональний характер погоди. І про це свідчить якраз відсутність опадів, так і більша кількість сонячних прояснень. Але варто зауважити, що по території західних областей от на дорогах утримується ожеледиця, тому, будь ласка, пильнуйте, якщо ви там або у планах туди з'їздити. До того ж, у Карпатах, а також у центральній частині і на півдні подекуди пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Треба теж пильнувати. Що буде у четвер? Ось крізь територію України пройде новий атмосферний фронт, що зумовить у північних, а також у центральних областях, Одеській і Миколаївській невеликий, а у всіх інших областях буде без опадів. Тобто йдеться насамперед невеличкий дощ. Але також вночі і вранці у південних, східних, Дніпропетровській і Полтавській областях місцями ще буде туман. Треба, звичайно, що бути обережними на дорозі.
І наприкінці робочого тижня, на початку вихідних, йтиме помірний дощ, вдень місцями невеликий, у більшості північних, а також у більшості центральних областей. Нарешті території без опадів, тому що за погодні умови відповідатиме циклон. Це означає, що парасолі цього тижня краще не ховати, а носити із собою про всяк випадок. І, звичайно, що завтра погоду по території столичного регіону формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску, що і зумовить погоду без опадів. Але хмар на небі побільшає, тому що надалі ми очікуємо надходження атмосферного фронту. Значення температури найближчої ночі будуть в межах 5-7 градусів тепла. А ось денні максимуми будуть близькими вже до 10 градусів тепла, і це будуть найвищі значення температури цього тижня. Але не забуваємо, що на тепловідчуття людини впливає низка факторів, як фізіологічних, так і метеовеличин, зокрема і швидкість вітру, яка завтра може додавати прохолоди. Зверніть на це увагу. Сподіваюся, що ви в безпеці і, звичайно, що обіймаю вас. Не перемикайте КИЇВ24.